Розлучаючись з минулим, я звільняю місце для нових та прекрасних подій життя. Мені ніхто не заважає бути самою собою. Я завжди у безпеці. Я перебуваю в гармонії з навколишнім світом. Я в гармонії зі своїм життям. Я завжди захищена. Моя сім'я і всі, кого я люблю, завжди у безпеці. Я довіряю божественним силам завжди і всюди захищати себе та своїх близьких. Я створюю власний світ, де я в безпеці. Я люблю і схвалюю себе. Я приймаю кохання. Я вибираю жити. Я з любов'ю благословляю сім'ю. Ми завжди чудово захищені. Я і моя сім'я завжди знаходимося в безпечному місці. Я випромінюю любов і радість.